Святий Боже.
7 жовтня в житловому масиві "Дайберг" відбулося храмове свято. На святкове богослужіння зібрались місцеві парафіяни та духовенство Православної церкви України. Божественну літургію очолив архієпископ Одеський і Балтський Афанасій.
Привітати усіх вас із храмовим святом, з престольним святом. Є повір'я таке, що коли ми молимося всі разом за престолом до Господа Бога, престольне свято, то сам святий служить разом з всіма нами і стоїть серед нас на храмі і молиться за всіх нас, а разом з нами за наше місто і за всю Україну.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий.
Було об'явлено про рішення дати храму в Дайберзі ім'я святого Сергія Послушного, який належить до великого сонму преподобних отців Києво-Печерських. Преподобний Сергій жив у VIII сторіччі та вирізнявся з-поміж інших ченців великою побожністю, смиренням і послухом. За богослужінням були піднесені додаткові прохання про визволення нашої батьківщини від нашестя чужинців, утвердження в Україні єдиної помісної православної церкви, а також під час літургії виголошувались особливі молитовні прохання за воїнів-захисників української держави, за добробут, мир, здоров'я і спасіння наше.
Прошу Бога, аби Господь Бог дав здоров'я нашим воїнам, воїнам, які на полі бою.
Після літургії архипастир разом з духовенством і вірянами звершив хресний хід, окропивши існуючу церкву та великий храм, що тільки будується, освяченою водою. До речі, саме на початку жовтня разом з храмовим святом свій день народження відзначає житловий масив "Дайберг". У такі ж самі теплі сонячні дні 18 років тому засновники житлового масиву отримали дозвільні документи, які надали можливість розпочати процес будівництва Дайберга.
Отже, вітаємо цей молодий перспективний житловий масив із повноліттям. Бажаємо Дайбергу розвиватися і розквітати, так само успішно розширювати свою інфраструктуру, яка вже зараз забезпечує жителів масиву якісними умовами життя та активного відпочинку. Зі святом, Дайберг!